Тільки знаєш, Колобочку, я трішечки не дочуваю.
У казці «Колобок» порушене право на життя головного героя. Коза Дереза ж замахнулась на право власності зайчика, витуривши його з хатинки. А проти Попелюшки вчинено потрійний злочин. Зла мачуха та сестри знехтували правами дівчинки на свободу думки, вільний вибір праці та відпочинок. Отак, на прикладі популярних, улюблених всіма казок, вихованцям батьківського притулку роз'яснили про права дітей. Знають малі громадяни і чимало віршиків про свої права, зокрема на освіту.
Ти знаєш, школа в нас яка, я розповім тобі, мій друже. Там не покривдять малюка, не вразять недозрілу душу. Ти вивчиш літери і лік, ти знатимеш, як жити треба, щоб говорили всі про тебе. Це благородний чоловік.
У грайливій формі дитячі права та обов'язки роз'яснили наймолодшим вихованцям. Інший вид занять підготували для юні – від 12 до 18 років.
Ми проводимо у вигляді співбесіди, таких конференцій, роз'яснюємо їм, показуємо їм відео, які підготовлені нами, про конвенцію, про правопорушення, які бувають, для того, щоб уникати у майбутньому цим дітям будь-яких правопорушень у нашій державі.
Хтось із них має батьків, але батьки не доглядають за ними. Хтось із них вже так сталося, що батьків позбавили батьківських прав. І тому наше якраз завдання, щоб навчити дітей, ознайомити їх із тими правами, які в них є, але насамперед, і це ще важливіше, щоб діти усвідомили, що, знаючи свої права, вони зможуть в подальшому чогось значного досягти і попередити якусь несправедливість по відношенню до них.
Діти, котрі з певних причин опинились у складній матеріальній чи психологічній ситуації, можуть одержати захист своїх прав тут. У батьківському притулку подбають як про фізичний, так і про моральний комфорт дитини.
Харчування у нас відмінне 35 гривень на дитину, чотирьохразове, літом п'ятиразове харчування. Зараз ми вже включили 2 неділі тому назад, не дивлячись ні на що, опалення, щоб дітям було комфортно, тепло. У нас є 10 вихователів з вищою освітою, і ми з ними проводимо уроки по програмі малокомплектної школи.
От тільки триває така опіка лише 3 місяці. Далі дитина змушена покинути заклад. Керівники вболівають, щоб усе-таки діти повертались у рідну сім'ю, яка за час їхньої відсутності мала нагоду переглянути власне ставлення до батьківства. Втім, трапляється, малят, середньо 15 щороку, забирають у прийомні родини. Загалом за рік через батьківський притулок проходить майже 300 дітлахів.